Друзі, всім привіт! Я Даша, це Вася, і сьогодні ми їдемо у легендарну чебуречну. Як мінімум, так мені порадили. Їдемо ми зі Львова у Брюховичі. Якщо ви знаєте це місце, пишіть в коментарях. Ми ще не знаємо, побачимо. Їхати туди не дуже далеко, але сьогодні обіцяють дощ, тому у нас така невеличка покатенька. Подивимося, чи буде вона епічна, чи не буде. <laughs> Не знаю.
Трошки від'їхав вперед. А от і Дашенька.
Куди ж ти так спішив? По погуляночці їдемо. Десь Вася вже там їде. Він мене чекав. Ну, їду сама тепер. Що поробиш? Собачок так багато гуляють. А ми вже нашу погуляли раніше. О, О, Вася. Здорово, Вася.
Так, це ми виїхали на одну з велодоріжок у Львові. Розганяйся!
Вже в центрі майже. Гарно їхали, тільки велодоріжка закінчилась. От такі справи у Львові з велодоріжками. Наче вони є, ті, які є гарні, але дуже швидко закінчуються.
п'ять кілометрів бахнув.
Да? Так швидко.
Да? Да.
Ще десять.
Ще десять.
Так. Ми в самісінькому центрі, і вже тут три чи чотири дні на цій площі збираються мітингувальники, і ми в тому числі збирались. От, відстоювати наші права.
От, зараз тут нікого, але ввечері я впевнена, що буде ще багато людей. І є шанс, що ми до них теж доєднаємось. От, позавчора ми були тут. Багато людей було.
Це мій вже другий майдан. Так що доводиться відстоювати себе.
Що поробиш? Яка влада, таке життя.
Є, ми виїхали на нову велодоріжку на силу.
І десь вона ось там продовжується.
Тому що так, звісно, по дорозі дуже стрьомно.
Та дуже стрьомно, мені взагалі. Я просто в шоці. <laughs> Завжди. У контактиках їдемо.
Я встиг, а Даша не встигла. Ось таке буремне життя.
Світофорчик.
Дашенька в горку полізла.
Смішна котяра. Дивіться.
Що з нею з язиком?
Що це за морда в неї?
Язик така.
Ми тут на горочку виїхали.
Водопой.
От там горочка.
Ржачна вона.
Здорово. Кс-кс-кс. Кіся. <laughs> То, щоб не напрягатися зайвий раз.
Ха-ха.
Правда?
Язик уже наружу.
Да. Зразу наготовлений. Блін.
Майже гревел. Трохи поїдемо по сільській забудові. Продовжуємо їхати якимись чигирями, але вони наче вже закінчуються. Вон там дорога попереду. Зараз чекнемо, куди їхати.
Є така підозра, що нам тут направо. І отам от уже має бути Брюховицький ліс. Вася, ти віриш мені?
Да. А вже ж! Постійно.
Що робить?
Правда, іноді даремно, але постійно. Так. Ми знову на велодоріжці. Вон там десь Дашенька.
Фух. Але трохи вверх, тому важкувато. Ну, мають же бути страждання. Ух.
Але дощу нема.
Дощу нема, прохолодненько, класно. Де там Даша? Вон. Довольна. І я теж довольний. Фух, все, поїхали далі.
А зліва і справа ліс. Клас. Горочка. Ох, Господи. Назад буде класно їхати.
Так, я вже викрутив. О, тяжко. Такий довгий підйом. Хоч градієнт не дуже. Вон Дашенька крутить. Фух. Да. Фух. Дихалку забуваю. Ну що, ти як? Ну, це вже наче кінець. Так, доїхали до Брюховичі. Дашенька, правда, трошки відстала. Я трошки піднавалив. Такий гарний спуск був. Захотілося прям. Ось і Дашенька доїжджає. І... Привіт.
Брюховичі.
Ага.
Що, подивимось туди ми?
Ну да.
По ідеї недалеко. Ну, ще трошечки по трасі, і ми впремось в Чебуречну.
Ага.
Ну, зліва буде озеро, нам туди.
Окей.
На машині один кілометр, коротше, нам.
Супер.
По прямій.
Так, а ми вже шістнадцять проїхали.
Нормально.
Нормально.
Ой, вело цей щось там. Бач, зупиночка з велосипедним цим.
А, зараз.
Сонце? Дощ обіцяли. <laughs> Що за сонце, я не поняла. Парить кошмар просто.
Ага.
Чебуречна! А ось це те, що я перепутала з чебуречною. Ну, зір у мене поганий, так що вибачайте. Але ось ми сюди йдемо.
Так, отак виглядає чебуречна. А, це поставили вільчики. До речі, треба виключати задні стопаки. І... Так. Ми думаємо тут сісти. Ну, прикольно, стільки тут цих альтаночок, столиків. У нас все таке напівколом. Що прикольно. Так.
Це два кваси і два чебуреки.
Крутяк. Так, це у нас вже є квас. Зараз будемо куштувати. Дашенька. Є! Чебуречки.
Попросила їх не знімати.
Да? Крутяк. Ну, не крутяк, що не знімати, а крутяк, що чебуречки. Що ти? Вони гарячі, мабуть. Що, як тобі квас?
Швидко готують.
Ага.
О, квас.
Квас.
Квас, квас. Смачніший, ніж вчора в цьому
В центрі.
в центрі в Челентано.
Ага.
Антиреклама.
Ага, за шістдесят п'ять гривень. <laughs> Такі квас раз налили.
Не знаю, по чому тут там в чеку.
А де чек? Подивись.
А, сорок вісім. Менше.
За один?
Добре.
Ага. А чебуреки?
По шістдесят.
шістдесят. Нормально.
Попробуємо. Смачне.
Бачите, вони не дуже великі. М?
Тісто вже смачне.
Крутяк.
Ну що, не жалкуєш, що поїхав?
Куди?
Кажу, не жалкуєш, що поїхав?
Ну,
Ні? Смачненько.
дорога ще й нормальна, я в шоці. Велодоріжка всю дорогу від Львова до Брюховичів. Я не очікувала.
Причому, причому півдороги вверх, півдороги вниз.
Нормально.
Нормально.
М.
Так, ладно, я теж хочу.
Та їж. Що, Вася, тут смачніше? Чи як воно було? А, ням-ням, забула.
Сколе.
О, Сколе, да, чи Сколе чебуреки.
М. Ну, сколе, по-моєму, було з грибами ще. Чи ні? Щось у мене таке.
Да. Да, по-моєму, да.
Ну, ладно, ну тут, от, коли до начинки дійшов, то прям дуже смачно. Мені навіть більше, мабуть, подобається сир такий, і його дійсно багато, але щось він нерівномірно прям розстелений так.
Він весь в одному місці, да.
В одному місці, да. Но зато його тут прям багато.
Ну, він є. Да.
Прям такий сир.
<laughs> Ням-ням. Квас. Це квас. <laughs>
М-м-м. Ну, смачненько.
Що? Сколе ми півдня чекали десь чебуреки. Ну, ладно, я утрирую, звісно, але десь півгодини.
Та, мабуть, навіть більше.
Да. Нам сказали хвилин двадцять, але ми більше чекали точно. А тут за дві хвилини нам зробили ті чебуреки, при тому, що перед нами шість одразу замовили.
Я думаю, хвилин сорок.
Тим за дві хвилини видали і нам через хвилину буквально. Ну, дуже швидко. Це супер. Смачно.
Ну да, і ще людей нема.
І недалеко від Львова.
І людей ще нема.
<laughs> Не треба. А, і людей нема, да. Ну, людей нема, бо дощ. Ну, мав бути. Поки що нема, нам поки що везе.
Поки що у нас не максимальне страждання. Але все попереду.
Коротше, там озеро, і навколо нього просто забор. Цікаво, наскільки це законно. Підозрюю, що незаконно. Наскільки я знаю, підхід до водойм має бути взагалі вільний. А тут виходить взагалі ворота, решітка, ніяк не підійдеш. Дуже цікаво.
Це ми зупинилися. А
Ремонтний набір.
колись тут був.
Так сумно, блін, люди, чого ви такі, такі інколи? Пішли карту покажемо. Прикольно.
А, це веломаршрути, да?
Ага.
Клас.
Прикольно. <laughs> З динозавриком побігла.
Да?
Дівчинка на жопі, да. Ну, оце який, коли інтернет не грузить, знаєш, там вискакує, треба стрибати через кактусики, от вона там побігла з ним. І назад побігла.
А.
Ну що, поїхали, поки не цей. Динозаврики. Що, поїхали.
Ну що, друзі, коли така інфраструктура, прям катати одне задоволення. Особливо сьогодні трошки хмарки, і ще й а, дощик був, так що сьогодні не жарко. Вон там десь Дашенька. Так що це прям одне задоволення. Зараз, правда, трошки вгору, то воно тяжко. А далі вниз, я думаю, можна де навіть розігнатися. Ух. Ладно, поперли далі. Ну що, десь до п'ятдесяти приблизно розігнався. О, Дашенька там зараз він ще їде, доганяє. Ну, такий гарненький спуск. Можна так піднавалити. О, так що, хто хоче катнути, дуже раджу. Так, це все велодоріжки. Ну що, як тобі цей шлях? Супер. Да, коли велодоріжки, прям по кайфу кататися.
<laughs> Бачили таке? Це ржака. Два єдинорожка! Клас. <laughs> Я не можу. Що це так смішно? <laughs> А, клас. Вася вирішив постраждати. Тут градієнт такий, що я тут не виїжджаю, наприклад. Фух. Ну, а він виїжджає. Але потім помирає. Що поробиш?